Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни. Сьогодні ми подивимось, яку небезпеку варто очікувати областям України найближчі три, п'ять, сім днів. Навіть, я б сказала, буде хай тиждень. Подивимось спершу, якої взагалі загрози нам варто очікувати загалом, звідки чекати небезпеку для всієї України. Дивимось. Небезпека йтиме з неба. Нам варто очікувати великої кількості ракет, яка летітиме на Україну. Будуть цілити в дороги, в інфраструктуру, так як їм це не вдається, вони знову будуть намагатися. Битимуть фінансові установи, щось цінне, у воду. З водою будуть щось робити на кшталт забруднення чи отруєння, щось туди кидатимуть у воду, щось дрібне, колюче, небезпечне. Щось буде у воді. Бо тут випала трієчка келихів і трієчка мечів. Зрозуміло, що щось у воді буде небезпечне. Тим паче тут мечі всередину самої квітки. Її не можна буде вживати в сирому вигляді. Її треба буде або кип'ятити, або взагалі нас про це попередять. Не можна буде її вживати, цю воду, це буквально все найближчим часом або вже відбувається, нас попередять вживати лише очищену або бутильовану воду і будуть приміняти ще якусь нову тактику, нову зброю з переміщенням, щось нове, чого раніше не було. Удосконалюватимуть ті стратегії, які їм здаються успішними. Це, можливо, якісь теракти з пересуванням а, людей, молоді, можливо, або такі створення терористичних актів для швидкого переміщення і завдання шкоди для посіяння паніки. Небезпека навіть буде серед білого дня, якось так. А їхня зухвалість націлена на те, щоб ми не відчували себе в безпеці навіть коли світить сонце. Тобто за білого дня, ніби якось так фраза що звучить, що серед білого дня, щоб не ждали опасності. Ось таке мені духи підказують, інформація. Дуже багато летітиме якоїсь нової, сильної зброї шахедів, добре нашпигованих якоюсь вибухівкою.
Територіальні громади, якісь установи, які керують, будуть піддаватися нападам. Військовим варто бути обережним. Дороги, дороги, розвилки, вода. Дуже з водичкою треба бути обережним, особливо з головними джерелами, головними річками, рус-, головними руслами, по яким йде вода. Такі основні жилки, звідки йтиме вода. Небезпеку можна було чекати з усіх чотирьох сторін, судячи з четвірочки мечів. Вони будуть намагатися максимально вразити нас з усіх сторін, але саме головне будуть намагатися ніби як зруйнувати міста, зруйнувати їх ракетами, зруйнувати їх по самим таким, знаєте, ключовим, щоб залишилася ніби оболочка такого типу. Це може бути як і моральна дезорієнтація на кшталт якихось терактів, або, як я вже казала, якась отрута, пошкодження, якісь води, водних магістралей, щоб посіяти паніку. Серед білого дня, щоб люди не відчували себе в безпеці, так, інформаційна війна, ми знаємо ситуацію з залізничними квитками на Укрзалізниці ситуацію, щоб максимально знищити як такі, ну, як такі міста, особливо у них буде на Київ націлений. Ну, так, ось буквально по вісьмірочці мечів максимально багато так буде йти саме на Київ, на Київщину. Дуже скаженітиме ворог, але в нас дуже сильний захист. Але бачите, по королеві мечів, головне місто, центр України, саме столиця Київ, буде, на жаль, піддаватися атакам. Як бачите, тут королева мечів, всі мечі летітимуть їй, вона їх відбиватиме, щось летітиме повз сусідній області, але загалом буде ключовим найбільше страждати. Страждатимуть всі міста, але найбільше страждатиме саме Київ, Київська область. Небезпека йтиме з води, з неба, шахедами. Ще мені духи підказують, чекайте якісь а, ракети з води, з підводних лодок або з човнів. Щось, що вже а, в портах, знаємо про них. Вони вже стріляли нещодавно і ще будуть стріляти. Зброя вибухає, як розсіюється, такі як газ випромінюється з гора. Ні, просто летітиме, розділятиметься велика, великий снаряд, який розділятиметься на багато частинок і падатиме в розсипну, багато буде менших, але значних вибухів. Ось такий буде. Тобто не битиму точково, битиму так, щоб максимально була територія враження.
Один, два. Декілька буде човнів, вони вже там є. Наша розвідка про них знає. Активно відбиває їх удари, але, на жаль, прибережні, прибережні області, на жаль, страждають. Це те, що мені підказують духи. Рухаємось далі. Подивимось, які області найближчі п'ять днів будуть піддаватися різним обстрілам та нападкам. Але спершу подивимося, що на колоді Оракулу війни, яку небезпеку нам варто найбільше остерігатися. Особливо для Києва. Артобстрілів будуть дуже сильно лупити по Києву найближчим часом. Очікуйте активного обстрілу ракет, вогонь з неба винищить все навкруги. Тобто це їхні плани. Те, що вони не збудуться, це, звісно, наші військові зроблять все можливе, їм це вдасться, я даю гарантію. Я в них дуже вірю, недаремно за них молимось, ставимо їм захисти і всі практики українці. І не лише українці допомагають, чаклуни і медіуми. Військові відіб'ють будь-яку атаку, але в планах саме артобстріли України. Києва, міста Києва. Подивимось області України, яких чекати небезпек найближчі п'ять-сім днів. Почнемо якраз з Київської області. Дивимось. Що можу сказати? Битимуть по дорогам серед ясного дня, при тому нароблять такого лиха, який буде доленосний. Він а, зробить так, що держави, які нам співчувають, допомагають, ще більше нам відгукнуться. Битимуть по цивільній інфраструктурі, битимуть по м, казармам військових, там, де їх багато, якихось головні такі центральні казарми чи якісь такі місця, де знаходяться наші хлопці, на розподіленні чи в якихось таких місцях. Але диво птаха, тобто наші завчасно виведуть обезопасять наших хлопчиків, подбають навіть не лише наших хлопців, але й всі припаси, які нам дає зброя, озброєння, техніка, вчасно вивезуть з цих територій, місць, куди мають влучити, бо наша розвідка теж дуже добре працює. І розвідка Грузії, підказують, що розвідка Грузії навіть десь допомагає Скажімо так, держави, які нам допомагають, теж підказують нашому президенту, нашій адміністрації президента, де як себе вберегти від нападів ворога. Така хороша командна робота. Вода. Треба бути дуже обережним з водичкою, бо туди щось гостре, щось небезпечне. Вже скинули чи вже, вже будуть скидати? Уже щось трошки тече, і воно так буде накопичуватися, особливо в місцях, де такі, як а, затікає вода, будуть рухатись. Це зброя? Ні, це якась як... Це буде зброя, зразок не хімічної, а якоїсь такої технічний такий момент, тобто забруднення якесь технічне, можливо, якісь відходи туди зільють, що воно буде небезпечне. Пити точно не можна буде воду. Прямо вже це дивилися, враховуючи всього того, що потрапляє нам в наші річки, в озера, воду взагалі не можна пити з крана. Ми це свідомо розуміємо, кожен з нас дорослий, розумний, свідомий. Розуміє, що треба бути дуже без небезпечним, а дбати про своє здоров'я та своїх близьких. Пити лише бутильовану або очищену воду. Наступним буде містом, областю Житомирська область. Подивимося, що чекати в Житомирській області. На Житомирську область ніби як чи то хотіли нападати, чи то планували, таке в планах було піти там ледве не на конях, поїхати, почати напад, але не тут то було, бо там дуже цікавий ресурс стоїть. Підтримка. П П О чи зброя наших, не скажу, щось пов'язане з водою. Чи назва з аш два О, чи щось такого типу. Там воно по домовленості передана зброя. Далі не дивитись, мабуть, бо бачу, стоїть порожня карта, можливо, щоб не ворочити, не заважати нашим службам активно працювати. Угу. Карти підказують, що так, це пов'язано з нашими, з нашою розвідкою, українською, українськими військовими, тому далі не дивитимось. Але чи буде напад, чи будуть обстріли, будуть нападати, будуть обстрілювати Житомирську область ракетами і такими, як маленькими точечними, противними, хочу сказати, такими противними, паскудними якимись такими ударами. Битимуть при тому почергово, так ніби три залпа, перерва, три залпа, перерва, як, як, якісь такі будуть у них як дуже багато летітиме ракети. Околиці. Більше потрапить на околиці. Край міста, край села, край дороги. Якісь такі місця будуть.
Навіть найближчі три-п'ять днів. Ой, п'ять-сім днів, перепрошую. Наступним у нас буде Запорізька область. Дивимось, чого там чекати. Запорізька область, треба бути обачними з водою. Там щось якась присутня не ілюзія, а омана. Омана при тому з реальними цілями, куди вони намагаються влучити. Такі розвилочки будуть мінімум в три-шість місць різних бити, щоб збити з пантелику. Але насправді ціль буде лише одна. Ціль буде лише одна. От якесь дуже цікаве стратегічне місце в Запорізькій області. Щось дуже цікаве. Може, два таких місця. В основному одне якесь таке дуже-дуже важливе місце. Будуть намагатися. Вогонь з нами буде. Сильний при тому. По військовим буде більшість. Навіть не по цивільним, по військовим буде більше. Варто очікувати в ранішній час і ніч. Біля водойм, десь потраплять ще в водойми. Очевидно, що наші військові збиватимуть, і ці боєприпаси чи шахеди падатимуть десь поруч з водою. Дуже паскудні ракети дуже будуть летіти, на жаль. Наступна область, дивимось. Вінницька. Чого чекати? Нагадаю, що під відео, як під моїми відео, коли ви пишете свої запитання, на них відповідаю безкоштовно. Там уже їх накопилось стільки, навіть пишуть в особисті, і в TikTok мені пишуть, що буде цілий ефір окремий, невеличкий, можливо, хвилин на двадцять дев'ять відповідатиму на ваші запитання. І вони дуже різні. І про військових, і про особисте життя. Ми почуємо дуже хороші новини якісь. сім-десять днів. Буде як щось дуже круте і класне, пов'язане з нашими військовими, з нашими перемогами. Щось дуже класне. Духи підказують, що навіть дитинка якась повернеться додому, чи дітки, дитинка. Можливо, це навіть і дорослі для когось діти, але от дітки вернуться домой. Ось така фраза передають військові. Духи військових, які приходять до мене в студію. Рухаємось далі. Вінницька область. Чого чекати? Найближчі п'ять-сім днів.
Обстрілів, шахедів, нападів. Різкої зміни тактики варто очікувати, бо битимуть по двом основним напрямкам. Це буде як ракети з неба лупитимуть, так і буде щось таке більш тихе, спокійне, але смертоносне йтиме. Можливо, по воді, можливо, пов'язане з інформаційною війною, можливо, з електроенергією, можливо, з електропостачанням, щось такого типу. Духи ще підказують, щось пов'язане, можливо, навіть з газом, таким, який з водою, такий важкий, такого типу. Небезпека ще, можливо, йтиме від газу. Або газоподібної ось такої речі. Дороги. Сьогодні у нас середа. Через два дні там буде дуже сильний обстріл, видно. І тридцятого числа теж варто очікувати. ЗАГС, знову ЗАГС. Десь, де люди щасливі, влучать. Це або хрестини, або весілля, або заручини, щось такого типу. Можливо, там, де розписується. Дороги. Дуже битимось по дорогам. Влучать приблизно десять доріг, як по колу. Якесь таке місце буде. Ну, вони за це премії, коли вони десь влучають такі вжилики в дороги пересування, головні магістралі, вони, вони за це прям, вони прям рахують. Наступна область буде Волинська. Чого очікувати найближчі п'ять-сім днів. В Вінницькій області ще другого числа треба бути дуже обережним. Це так вже духи підказують. Будуть обстріли. Тому враження буде, що стрілятимуть з двох сторін. Чи в дві різні сторони. Якось так. Волинська область. Дивимось. Шахеди летітимуть. Новобранці, можливо, десь будуть намагатися влучити. Молодь постраждає. Постраждає природа дуже сильно, ліси чи поля. Щось дуже з природою запаскудять. Молоді дуже багато загине. Тривог буде дуже багато. Дороги, дороги, дороги. Головні дороги такі, як Але всі плани, які вони планують зробити, в них не вийде. Їх зупинять. Наші неймовірні військові їх зупинять, просто вщент розіб'ють їх плани, і вони не зможуть завдати тієї шкоди, яку вони планують. Але а, потраплять снаряди в нежиле приміщення, яке планувалося під снос, а, може десь п'ятиповерхівка, триповерхівка, таки, де взагалі не живуть люди, воно просто ну, не функціонує, не живе. Його влучать і по факту знесуть. Його дуже швидко реконструюють під щось нове. Скажімо так, зекономлять гроші на зносі. Центр Волинської області теж буде під обстрілами. Дороги, дороги. Якась нову тактику використовують. двадцять дев'яте, шоста вечора, чи шість днів від цього числа. Це неділя чи понеділок буде, очікуємо. Можна очікувати якогось нападу. Дніпропетровська область. Дивимось, чого чекати на найближчі п'ять-сім днів. Дивимось. Обстрілів, підстав, я навіть сказала, терактів, таких або спроб терактів. Вогонь з ними буде. Дуже-дуже лютуватимуть. Туди прям прилітатиме. Будуть смерті. Духи підказують під завалами будинків. Угу. Померлих буде досить багато. Найближчі п'ять днів або п'ятий день субота. І числа з одиничкою. Будуть померлі. Ряди покійників, на жаль, поповняться. Когось затопить. Якусь територію затопить. Не підкажу, чи дамба, чи щось десь, щось десь затопить. Можливо, це навіть десь прорве сильно труби і затопить людей. Але смертей там буде чимало. Знову місця, де святкують, де щось отримують, святкують, радіють. Немовлята. Хрестини якісь. Чи якийсь baby shower, там, де прям немовлятка, немовлятка. Не нехтуйте правилами повітряної безпеки. І коли чуєте тривогу, не дивіться, що там летить, злетів міг чи ракети. Просто шукайте максимально надійне укриття. Метро – найкращий вибір, підземні переходи.
Надійний вихід. Або облаштовані спеціальні укриття. У них перебувайте. Донецька область, дивимось. Нові шляхи шукають вороги, щоб отримати свою перемогу. Навіть не тактики, дійсно якісь шляхи, ніби як лазейки шукають. Обходи, як мурахи обходять головну дорогу, у них ніби не вийшло тут пройти наших військових. Вони як мурахи розсіються, шукають, де б їм пройти, щоб не взяти в кільце, а, скажімо так, десь обійти з різних сторін і покусати, покусати наших військових. О, дуже хочу багато поговорити. Летітимуть ракети, дуже багато летітиме небезпек, але буде і дива траплятися в цьому місці, бо там прям покровителі є. Там хтось особливий в цих містах, хто під захистами. Тому оті плани, що намагаються зробити, не вдадуться. Але будуть і летіти ракети, які прям такі, знаєте, сильний вибух, вижжена земля. Ось таке буде враження. Картинка ключова, що як мурахи розсіюються, кусають, отрують місце, де вони знаходяться, це, я так розумію, мінують територію, де вони є, кусають там деревка, листочки, землю, очевидно, таку дуже паскудні пастки ставлять, таким притом нелогічно, такі прямо просто як паскудники, як червоні мурахи, які йдуть і все заражають свою кислотою навколо. Ось така картинка. Тому максимально будьте обережні, коли пересуваєтесь, дивіться по сторонам. Навіть якщо здається, що шляху немає, там уже хтось поповзав, вже якось паскуди, паскудні пастки позалишав. Тому будьте максимально обережні, не шастайте де не треба, особливо, що розумієте, що там десь ходить ворог. Вони будуть в різні сторони розсіюватися. Не в саме село йти, а десь поруч. Не в лі... ну, не по головній дорозі лісу, там якесь чомусь лісниць, лісницьке господарство, а десь так побабіч. Якісь такі паскудні наміри у них. Житомирську дивилися, Закарпатську область подивимось, чого чекати в Закарпатській області. Будівлі зруйновані. Головне місто постраждає. Три магістралі будуть піддані дуже сильним атакам, обстрілам. Аж щепки летітимуть.
Будуть загиблі військові, на жаль. Ну, ті, що нас боронять. Десь приймуть удар на себе. Бачитимуть, що летітимуть дуже сильні якісь ракети і будуть збивати їх. На жаль, загинуть. Вояка дуже сильний загине. Є така ймовірність висока. Попереджають, щоб не дув, не був легкодухим чи легко. Духи передають, що не був не легкодухим, а безвідповідальним. Не лізти на рожон, бо, ніби як кажуть, що твій час дуже близько, тому дорожи тим часом, який в тебе є. Володя, якийсь Володя. Такий мужчина, такий дорослий мужчина, п'ятдесят шість років, плюс-мінус. Що перемога вже за пазухою в тебе, щось, якийсь план чи стратегію, яку ви робите, вона буде успішна. І не знаю, це просто те, що мені підказують духи серцем. Зроби собі заміну, Володя, зроби заміну собі. Ти знаєш хлопця, якого можна поставити, він відповідальний, да, гострий на язик, але він відповідальний, у нього дуже гострий розум, він буде тобі дуже хорошим помічником, зможе тебе змінити, бо тобі по здоров'ю треба буде як командиру передати свої повноваження. Може, хлопець і трохи юний, але він зможе впоратися. У нього така військова жилка, як ніби як народжений військовий чи з сім'ї військових, такий досить надійний хлопець. Він витримає ці атаки, і психологічні, і моральні, які ляжуть на його плечі. І він виправдає твої сподівання. Тому подбай про себе. Про саме місто летітимуть ракети з розривною сильною міцю, летітимуть в саму столицю, по околицям. На жаль, там будуть жертви. І головну якусь магістраль влучать. Ось. У них це в голові, у ворога, як ніби дорожка серед гор. Ось якась така фраза лунає. Дорога серед. Але в них це навряд чи вийде. Вони влучать куди завгодно, але не туди, куди треба. Розумієте? І наші дивитимуться і думатимуть, які ж вони дурні. Але дяка Богу, що дурні, що вони не зможуть завдати тієї шкоди, яку потрібно. Бо там ще по колу ніби як стоїть такий захист ППОшки, які активно відбиватимуть. І саме цінне вбережуть. А саме цінне – це людське життя, це місто, це інфраструктура, це ми з вами. І саме цінне нас берегтимуть, навіть ціною свого життя.
Нагадаю, що для всіх, хто потребує захисту, у мене на сайті таро голд крапка ком є ціла сторінка з замовляннями, оберегами, які ви можете використовувати для своєї безпеки, для своїх близьких та рідних. Якщо є у вас запитання, пишіть їх в коментарях під відео, я на них відповідатиму безкоштовно в ефірах або прямо в коментарях, там вам відповідатиму за можливістю. І не нехтуйте правилам повітряної безпеки, бережіть себе і ваших близьких. Моліться, хто має можливість, моліться, ставте захисти до шаманської магії, до язичницької магії, до слов'янських богів, просіть за захист своїх рідних, близьких, які воюють. Бо, на жаль, треба, така фраза йде, як берегти себе від безглуздя, дурощів в мирному часі, бо трошечки в людей, у цивільних, десь, можливо, від паніки не зовсім адекватна поведінка. Тому треба берегти себе і від таких дій, і від атак ворога напряму. З вами була я, Вікторія Лозниця та канал Оракул війни. Бережіть себе, все буде Україна!